Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про будову Землі. Земля – п'ята за розмірами планета Сонячної системи. Як ви знаєте, Земля має кулясту форму. Відстань від центра Землі до її поверхні становить приблизно шість тисяч триста сімдесят кілометрів. Це її радіус. Поверхня Землі нерівна. На ній є гори, височини, рівнини, низовини, а також заповнені водою западини, тобто моря і океани. Це все більш-менш доступне для вивчення. Набагато складніше досліджувати те, що знаходиться всередині Землі, тобто її внутрішню будову. На сьогоднішній день вже з'ясовано, що Земля складається із внутрішнього та зовнішнього ядра, мантії та земної кори. Внутрішню будову нашої Землі можна порівняти з яблуком. Так, земна кора – це шкірка, мантія – це м'якоть, а ядро – це серцевина. Зовнішній шар Землі називають земною корою. Земна кора є найтоншою серед усіх. Її товщина змінюється від п'яти-восьми кілометрів під океаном до тридцяти п'яти-сімдесяти кілометрів під материками. Її температура комфортна для життя живих організмів. Проте, починаючи з глибини тридцять кілометрів, ця температура поступово зростає в середньому на три градуси Цельсія кожні сто метрів. Під земною корою знаходиться мантія Землі. Це найглибший шар Землі. Її товщина приблизно дві тисячі дев'ятсот кілометрів. В різних місцях мантії температура від кількох сотень градусів до двох з половиною тисяч градусів за Цельсієм. Центральною частиною земної кулі є ядро. Його радіус становить приблизно три тисячі п'ятсот кілометрів. Учені припускають, що внутрішнє ядро перебуває в твердому стані, а зовнішнє – в рідкому. Ядро складається переважно з заліза та нікелю, які створюють магнітне поле. Припускають, що в центральній частині ядра температура дуже висока, приблизно сім тисяч градусів за Цельсієм, і надзвичайно високий тиск. Метали в його складі перебувають в рідкому, розплавленому стані.
У надрах Землі весь час відбуваються хімічні явища. Інколи вони призводять до утворення тріщин і розломів у земній корі та верхніх шарах мантії. Через це стається вивердження вулканів, викиди на поверхню Землі пару, попелу і рідкої розжареної маси. Досліджуючи їх, учені дізнаються більше про внутрішню будову Землі і її склад. Для того, щоб більше отримати інформації про внутрішню будову Землі, науковці і науковиці використовують низку різноманітних методів. Одним із методів дослідження будови земної кулі є буріння свердловин. Для цього використовують спеціальний бур, здатний піднімати на поверхню глибинні зразки порід і мінералів. Досі ученим удалося досягнути глибини дванадцять тисяч двісті шістдесят два метри завдяки саме бурінню. Для глибинного аналізу використовують також метод сейсмічних хвиль, які виникають у земній корі та мантії Землі внаслідок землетрусів. Науковці і науковиці обчислюють швидкість проходження цих хвиль у товщі нашої планети, що дозволяє визначити кількість шарів усередині земної кулі та їхню щільність. З різних глибин земної кори дослідники за допомогою спеціального обладнання отримують зразки речовин і вивчають їх. Так стало відомо речовини і суміші, з яких утворена земна кора. Науковці називають їх гірськими породами. До речі, корисні копалини, що видобувають у шахтах, не лише є цінною сировиною, а й можуть розказати про процеси, що відбувалися у земній корі сотні тисяч і мільйони років тому. Спеціальні методи дослідження дозволяють визначити їх історичний вік і дізнатися про живі організми, котрі мешкали в доісторичних епохах. Верхній шар земної кори можна вивчати за відслоненням на схилах гір і обривистих берегах річок. Відслоненням називають виходи гірських порід на земну поверхню. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!